У Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні триває реконструкція мийного комплексу. 13 лютого журналістам «Житомир.info» показали, на якому етапі роботи. За словами керівництва комунального підприємства, зараз спеціалісти монтують обладнання, за допомогою якого митимуть громадський транспорт.
Наразі тут тривають роботи по встановленню нового мийного комплексу. Багато ми не бачимо, але тут змінено повністю систему внутрішнього водопостачання. На вулиці, якщо ви вийдете, побачите как бы три ємкості по 10 кубів для оборотної води. Також ми заглянемо з вами в комнату, откуда все буде керуватися. Ну, а за мною, якщо ви бачите, це сам портал мийного комплексу, який буде тут рухатися от по цим рельсам і мити наш рухомий склад.
Персонал, а це 8 людей, пройде навчання, зазначають на підприємстві. Нове обладнання дозволить пришвидшити процес мийки тролейбусів та комунальних автобусів.
Мойка така, що моет рухомий склад за один прохід. То есть один прохід – це і миючі засоби, і чиста вода з віском, і все це робиться за один прохід, який займає десь 5 хвилин. Тобто ми очікуємо з рахуванням постановки тролейбуса на місце, що за годину буде десь митися 10 одиниць рухомого складу. У нас є 80 тролейбусів, зараз, які необхідно за добу помити, і також ми будемо мити здесь комунальні автобуси. Безумовно, портал майже там 24 метри, так що допомагає, навіть наші гармошки будуть тут митися.
Приміщення, де знаходиться мийний комплекс, планують капітально відремонтувати. Тут вже частково замінили підлогу, також можна побачити нові ворота. За словами начальника комунального підприємства, мийний комплекс та приміщення потребували реконструкції, адже понад 40 років тут не проводили капремонт.
Це частина проекту кредитування Європейського банку реконструкції і розвитку. Як ви знаєте, в рамках цього проекту ми закупили новий тролейбус, і от частина проекту передбачала встановлення нового корпусу. Значить, само обладнання стоїть десь, ну, 170 тисяч євро, але тут ще виконується значна часть работ з капітального ремонту самого приміщення, тому що воно було, ну, 40 лет уже цьому приміщенню, воно було в стані, коли необхідний капітальний ремонт.
До початку травня тут же мають мити громадський транспорт.
До 1 травня все должно, это крайняя, крайняя точка, после которой мы будем уже нараховувати штрафні санкції, але я думаю, що вважаю, що це цього разу до цього не дійде.